Перемогла Віта Сусак за монографію «Українці, Українські митці Парижа тисяча дев'ятсотого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років».
Ну, я, я дуже дякую, мені дуже приємно, це несподівано, я не знала, що існує це, цей конкурс. І це вдруге, що в моєму рідному місті, перше це була, звичайно, нагорода на книж-, книжковому форумі, і от зараз друге. Мені дуже приємно, що наше місто живе, що воно реагує і що в нас є такі рейтинги, які насправді можуть давати неочікувані і, і приємні результати. І я бажаю, щоб наша громада далі, нехай так складно, але жила, розвивалася. Ну і всім гарного і здорового наступного року. Дякую.
Дякую. Ми знаємо, що тут є присутній Юрій Кучерявий, це е, номінант, який виборов друге місце в непростому змаганні з переможницею, з Вікторією Сусак. І якщо він тут є, пригадуємо, що це була дуже, досить така резонансна подія, засідання в клубі «Кабінет», де е, кілька наших митців, так, могли, мали мужність висловити своє бачення, яке збігалося, по суті, з баченням дуже багатьох людей, так, але не всі могли це сказати, вони це сказали.
Ну, всі знають, що в мене дуже непрості і напружені стосунки з героями, яких я вважаю профанацією, профанованими героями. Натомість я дуже ціную, і не тільки я, як показало голосування, ціную вчинки, тому що кожна книжка, зрозуміло, це є майже героїзм, це є вчинок. І я вітаю абсолютно, абсолютно гідне присудження цієї номінації громадою міста Віті Сусак, тому що це справді був вчинок, який проєктує наше майбутнє з минулого в майбутнє. Дякую.
Дякую. Мені здається також, що все-таки написати монографію – це важка, скрупульозна праця, все-таки це є не одноразовий, так би мовити, акт мужності. Хоча, ще раз кажу, що мені дуже подобається те, що зробили ці хлопці в кабінеті. Так, сказали те, про що думали багато хто, але не наважувалися.